Усім привіт! У цьому відео я розповім про механіку першого боса у рейді Могушан. Перш ніж я розпочну, я відзначу, що уся моя розповідь про цього боса буде упиратись на механіку десятки нормала. Оскільки більшість гравців рейдить саме десяткою, і оскільки я не переслідую мети дати повний розбір усіх можливих деталей та комбінацій, а вважаю за потрібне розповісти лише про базові та необхідні речі, щоб ти зміг зрозуміти загальну концепцію і мати загальне уявлення логіки цього інкантера. Цього боса називають або ж Stone Guard, або ж Amethyst Guard. По суті, цей бос представляє з себе чотирьох сторожів або ж просто гвардів, і у режимі двадцять п'ятки всі вони надаються разом. Проте, оскільки ми оглядаємо десятку, як в нормалі, так і в героїку, гра рандомно обирає лише трьох. Технічно кожен з гвардів має по п'ять абілок, проте не варто боятись їх кількості, оскільки більша половина цих абілок всього лише доповнює одну і ту ж глобальну механіку. Розпочну я з самої основної абілки Petrification. Її суть полягає у тому, що рандомний гвард накладає на рейд дебаф, який поступово зменшує мувспід всього рейду аж до того, поки рейд повністю не закам'яніє, що в свою чергу буде означати вайп. Коли рандомний гвард активовує цю абілку, у тебе на екрані появиться спеціальна шкала з характерним кольором, яка показує, скільки часу у тебе залишилось до того, поки весь рейд не закам'яніє. Окрім шкали, гвард, який застосовує цю абілку, також буде виділятись певним світлом у своєму хітбоксі. Варто відзначити, що одночасно застосовувати цю абілку може лише один гвард, і це застосування ніколи не буває двічі підряд від одного і того ж гварда. Для того, щоб не дати шкалі дійти до кінця і не закам'яніти, потрібно заставити гварда використати його наступну абілку, яка називається Overload. Її суть заключається у тому, що бос кастує ауєшку, яка зносить рейду певну кількість Х П, і також робить саме те, що нам потрібно, обнуляє шкалу петрифікації. Для того, щоб заставити гварда використати цю абілку, потрібно дати йому змогу набрати сто енергії, після чого він моментально її використає. А для того, щоб дати йому змогу набрати сто енергії, потрібно звести цього гварда з будь-яким іншим гвардом. Коли будь-який гвард знаходиться рядом біля будь-якого іншого гварда, вони починають накопичувати енергію. При цьому звести можна навіть трьох гвардів, і всі вони будуть одночасно накопичувати енергію. Проте робити так не рекомендується, і трохи згодом ти зрозумієш чому. Оскільки перший скіл Petrification, окрім того, що додає шкалу, ще й зменшує весь магічний damage від відповідного гварда, це допомагає дуже легко пережити його A O E абілку Overload. Проте, якщо абілка Petrification буде від одного гварда, а АОЄшка від іншого, Це не просто майже званшотить весь рейд, але й не обнулить шкалу. І саме по цій причині не можна зводити трьох гвардів, а один гвард повинен триматись подалі від двох інших для того, щоб не накопичувати енергію і як наслідок не кастувати АОЄшку Overload. Виходячи з цього, рейдова група повинна дивитись за тим, який гвард стає активним, тобто від якого набирається шкала, і саме його зводити з іншим гвардом. Таким чином, М Т повинен тримати двох гвардів, один з яких є активним, а О Т повинен тримати третього гварда і віддавати його мейн-танку тільки тоді, коли цей гвард починає кастувати петрифікацію, тобто від нього з'являється шкала. Як я вже сказав раніше, петрифікація може кастуватись одночасно лише одним гвардом, і саме цей гвард повинен бути зведеним. Петрифікація ніколи не повторюється двічі підряд на одному і тому ж гварді, а також після її обнуляції з'явиться у наступного рандомного гварда після приблизно шестисекундної перерви. Якщо ти засвоїв механіку цих двох абілок та те, яких гвардів потрібно тримати разом, а якого відводити, то по суті можна сказати, що більшу частину механіки ти вже зрозумів. Гвард, який не накопичує енергію, тобто є відведеним, приймає спеціальну форму, у якій весь вхідний по ньому damage зменшується на дев'яносто відсотків. І це, якщо що, була третя абілка. Також кожен окремий гвард має по одній особистій та унікальній абілці. Аметистовий гвард кастує свою унікальну абілку у вигляді калюжі, і тут все максимально просто, з неї просто потрібно виходити. Проте, якщо саме аметистовий гвард буде кастувати абілку Petrification, то у цей проміжок часу ти зможеш стояти в цих калюжах, майже не отримуючи damage. Cobalt Guard кастує свою унікальну абілку Cobalt Mine, це свого роду міна, яку він періодично розкидує в рандомного гравця, її можна просто івейдити, але щоб не засоряти кімнату, краще, щоб хтось один її сокав, тобто закривав і впитував damage. Ну і звісно, саме доречно закривати ці міни буде під час того, коли активна абілка Petrification саме від кобальтового гварда. Jade Guard кастує свою унікальну абілку у вигляді шардів, які дамажать весь рейд. Тут, мабуть, немає ніякої контри, цю абілку потрібно просто пережити та прохілити, і якщо повезе, надіятись, що саме від цього гварда буде активна петрифікація. Останній Jasper Guard, який використовує свою унікальну абілку, мабуть, ця абілка саме більше виносить мозок усім рейдерам. Коли Jasper Guard використовує цю абілку, два рандомних рейдера, між якими утворюється ланцюг, повинні збігтись та триматись на відстані не більше десяти ярдів. Тут просто потрібно дочекатись, коли активна петрифікація буде саме від Jasper Guard, і у цей момент зв'язаним рейдерам потрібно розбігтись на дистанцію більше десяти ярдів і на цій дистанції пробути п'ятнадцять секунд, щоб ланцюг розірвався. Ну і остання абілка, яка є у всіх гвардів, це Rend Flesh. По суті, це просто bleed, який зазвичай не приносить жодних проблем. Тут лише варто зазначити, що якщо на одному танку буде одразу три гварда, То цей танк отримає одразу три бліда, що лише у такому випадку може бути проблемою, проте ніхто одразу три гварда не танчить. Підбиваючи підсумки, я можу сказати, що бій повинен виглядати наступним чином. М Т повинен танчити двох гвардів, О Т одного. В ідеалі різниця енергії між гвардами повинна бути приблизно у тридцять-сорок одиниць, що дасть змогу оперативно зреагувати та встигнути свапнутися гвардами, якщо активний буде на офтанку. Загалом одна і єдина глобальна механіка, яку не можна порушувати, це просто давати активному гварду розряджати A O E абілку і старатись доджити A O E абілку одного з неактивних гвардів, тобто які не мають активної шкали. А ну і остання річ, про яку варто сказати, це те, що Х П у босів загальне, тож клівай по зведених гвардах якомога більше та сильніше. На цьому у мене все. Якщо ти не зрозумів якусь з механік, пиши у коментарях, я обов'язково відповім на будь-яке запитання. Доєднатись до української спільноти та, можливо, знайти статик для рейду ти можеш, обравши одну з українських гільдій, посилання на діскорди яких я залишив в описі. На цьому я дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!